Діло було в 41-му році.
І спочатку я мав робити відео по другому Ghostrunnerу, але, пройшовши його, з'явилось відчуття, ніби я десь про$бав добру частину сюжету. І вгадайте шо? Так, я про$бав. Я забув за доповнення до першого Ghostrunner, яке є дуже коротеньке, але надважливе для розуміння сюжету другої частини. Тому мої плани повернулись на всі 180, і я попер проходити DLC. Дякувати Габену, на DLC була знижечка, а у мене на балансі Steam завдяки кейсам з CS2 були гривні на DLC. DLC має назву Project Hel. Хоч воно і є приквелом до подій першої частини, ви майже нічого не зрозумієте без знання сюжету оригіналу. Тому нажимайте на спливайку та насолоджуйтесь молодим Довічем. Сподіваюсь, у вас вистачить терпіння подивитись той витвір мистецтва. Поки ви там дивитесь, я нагадаю про кнопку лайку та підписки. Так, ти! Саме ти! Не лінуйся, просто тисни вже на них. Тобі 2 секунди, а я на крок ближче до своєї мрії. Так от, ви вже подивилися сюжет першої частини і шарите, що взагалі тут відбувається, тому не тягну. Події доповнення починаються до пробудження Джека, якраз перед нападом ключів на нижній район. Нашу головну тяночку дня Гель виводить зі сну Мара. І ще в капсулі Гель починає буянити, а вивалившись з неї, залишає на підлозі от такенну вм'ятину. Може, ви вже здогадалися, але я скажу, у нашої панночки такі конкретні біди з башкою. Буквально. Без біологічного мозку штучна кора просто бомбардує систему нескінченним потоком штучних емоцій, а система не в змозі ні дати адекватну реакцію, ні регулювати потік емоцій. Себто наша кіборша має проблеми з опануванням гніву. Зараз Гель потрібно пройти невеличке тренування, під час якого вона шинкує полонених альпіністів та проходить психологічний тест, де Мара ставить ряд запитань про порятунок або вбивства людей, на які Гель відповідає з особливою жорстокістю, холоднокровністю, а подекуди сарказмом.
A disaster strikes and there's not enough food to support everyone. Whom will the father sacrifice? Of course.
До речі, геймплей за Гель відрізняється від Джека. Гель швидша, стрибає вище, має перероблений овердрайв та додану шкалу люті, яка заповнюється при вбивствах ворогів і використовується для виплеску. А коли Гель має заряд люті вище половини, то це ще й створює енергетичний щит, який дає змогу врятуватися від одного попадання. А якщо ще погратися з білдами, то тут можна буде взагалі забути, що таке смерть. А ще тут цейво. На зв'язок з Марою виходить такий собі підполковник Сасаморі. І я його чомусь уявляю приблизно ось так.
Чуваки і чувакеси, це якась біда з головою, я реально кажу. Але окей, діло не в цьому. Він доповідає Марі, що підрозділи Тайфун, Гідра і Абая готові розпочинати операцію. Однак підрозділ Фенрір, командиром якого є підполковник Адріан Бакунін, мовчить. Мара, звісно ж, не в захваті від такого повороту подій та хоче особисто розібратися з ситуацією. І тут у тебе, дорогий глядач, може виникнути резонне запитання. А якого біса ми взагалі чуємо особисті розмови Мари? Я тобі скажу більше, ми потім будемо чути навіть заколотників і альпіністів. До перших двох випадків ще щось якось можна прикрутити, але загалом, бро, видумай собі сам, полякам треба якось сюжет штовхати. А ви штовхайте свої версії в коментарях. І поки ви писали коментар, Бакунін сам зв'язується з Марою та ввічливо відмовляється виконувати накази. Мару, звісно ж таки, не влаштовує, і вона дає останнє польське попередження для підполковника. А Гель тим часом закінчує тренування, і висновок: працює добре, але з башкою біда. Є ризик подальшої розумової дестабілізації. Марі більшого і не треба, так що вона дає нове завдання – піднятися на станцію Ратна та затримати Бакуніна. Обов'язково живим. Я навіть себе в сценарії капсом написав. Незабаром Адріан знову виходить на зв'язок та намагається переконати ключницю не нападати на нижній район, адже це означатиме початок кривавої війни. Натомість пропонує провести переговори з повстанцями, але Марі кристалічно Вона ладна пожертвувати і більшим, щоб їй не заважали гратися в бога в своїй лабораторії під назвою Дхарма. В наступному сегменті Мара просить не вбивати людей Бакуніна, адже це і її люди. Капець. І так, дійсно, цей рівень можна пройти без єдиного вбивства. Мара навіть скаже щось по типу «Ух ти ж молодець». Але певно, якби Мара знала, що ці люди не тільки відмовилися від її наказів, а ще й мають мету приєднатися до спротиву, то розмова була б зовсім інша. Пройшовши дурачків, ми дістаємося до Бакуніна. Наша кіборша просить Мару вимкнути обмежувальний модуль, але та відповідає, що він лише людина і бороть його немає що. Перед боєм Гель пропонує підполковнику здатися, але у відповідь чує відмову, і тут починається boss-fight. Як бос Бакунін геть не складний, по суті та ж система, що і проти Гелю у оригінальній грі. Але у другій фазі Бакунін починає використовувати свій ранець на повну і взагалі не торкається землі. Тоді треба бити його пішаків і дубасити Едріана виплеском. У висновку Бакунін втрачає руку та стає трішки схожим на шашличок, за що Гель потім відгребла від Мари, але сарказм зарішав.
Взяти живим? Ну він живий, ну і шо, що нова дирка додалась? І рука кудись пропала, з ким не буває. Наступна задача Гель – це фізично знищити альпіністів, доки вони не об'єднали зусилля з іншими угрупуваннями. Тим часом Сасаморі доповідає, що заколотники Бакуніна вже проникають у четвертий та п'ятий сектора та об'єднуються зі спротивом. Після увімкнення ключами глушилок ми чуємо спробу одного з альпіністів зв'язатися зі своїми. І це не зовсім рядовий боєць, а один із головних гігачадів на ім'я Дієго. До речі, саме цей аміго знайшов Джека. Дієго кличе знайому нам Зої і поки незнайомого Коннора та починає бити на сполох, кажучи, що спротиву дупа. Нещодавно на його очах за декілька хвилин ключі буквально знищили лігво угрупування молоти, а це найбільші мразюки зі всіх мразюк нижнього району. Але Конор, спокійний як удав, відповідає: ну вони ж не до тебе в хату ввалилися, що ти очкуєш, Саша, це всього лише чергова облава. І типу немає чого там хвилюватися. Ого-го, ви ще почуєте, як він заспіває. Тим часом ми ловимо сигнал групи альпіністів, які просять зв'язатися з Джековими, щоб попередити, що на них напали. Але глушилка не дає цього зробити. Я думаю, що Джекові це люди, котрі якраз знайшли та працювали над ним, а саме Дієго, Зої і Сол, якого ми побачимо лише в другій частині. До речі, Дієго намагався попередити і Зої, але через глушилку у неї не вийшло вийти на зв'язок, тому Зої зв'язується з Конором. Він також каже Зої, що немає про що хвилюватися. Турбот типу багато, але нічого особливого. А Дієго просто зрадойобчик на нервах, і треба, щоб його хтось заспокоїв. Ну погодьтеся, Конор веде себе капець як дивно, зважаючи на те, що він є лідером альпіністів. При наступній розмові Дієго вже не стримується та прямо каже, що вони в повній дупі. Ключам пофігу на людей, вони однаково вбивають як повстанців, так і цивільних. Це повна зачистка долу. І як думаєте, що на це відповідає Конор? Ну там цейво, ключі просто розважаються, а ти давай, звалюй звідти до сховку Джека. Тим часом Гель зачищає територію та отримує новий наказ – знайти та знищити лідера альпіністів. Одразу після цього ми знаходимо трьох мега прописаних персонажів з іменами Альпініст 1, 2 і, відповідно, 3. Двоє одразу відкисають, а третього Гель навіть встигає допитати. І він видає лідера опозиції. І це Джек із п'ятого сектору. І тут йдеться саме про нашого Джека. Хлопець, який інформує альпіністів, завжди згадує його. І тут мені цікаво, Це альпіністи настільки вірили у поки навіть неробочу примару, що нарекли її лідером? Чи це Конор настільки хитродупий засраний, що таким чином зберігає інкогніто, надягнувши маску інформатора, водночас зробивши з Джека псевдолідера? Ну або все ще простіше, і той чувак просто сказанув аби що, щоб просто не видавати справжнього лідера. У всякому разі, Гель отримала інфу, і тепер вона вирушає рубати коріння опору. Після мега-епічного приземлення ми чуємо розмову Зої з Конором. Зої починає непокоїтись. Всього за 5 кварталів від Джека відбувається жахлива стрілянина. І тут нарешті у Конора починають розплющуватися очі. Він все одно нічого не розповідає, але каже, що має з деким зв'язатися. Тим часом Сасаморі скасовує усі правила взаємодії з цивільними через те, що в натовпі складно розпізнати повстанців. Тобто тепер ключі відкривають вогонь на ураження по всьому, що рухається. Після цього Сасаморі доповідає Марі, що операція просувається повільніше, ніж було заплановано, але Марі пу. Вона каже, що повстання має закінчитися сьогодні, і це не обговорюється. Перебивши чергову партію повстанців, ми чуємо, як Конор викликає Зої та Дієго з терміновим повідомленням. Нарешті цей вилупок визнав, що вони реально в дупі, і їх атакують з усіх сторін. У четвертому та шостому секторі ключів аж через край. Далі п'ятий, якраз той, в якому знаходиться Джек, Зої і переважна більшість альпіністів. Конор наказує кидати все, включно з Джеком, та бігом валити до так званої суперзброї альпіністів, Голема, і перечекати зачистку, забившись у якесь задуп'я сектору. Почувши, що Джека потрібно залишити, Зої просто шаленіє, але Дієго слушно підмічає, що вона вбила рік у спробах запустити його. Але нічого так і не вийшло. Сварку альпіністів перебивають ключі, які дісталися до майстерні Зої. Конор запевняє Дієго, що з Зої все буде ок, і нагадує Дієго, що йому потрібно якнайшвидше дістатися до Голема. А тим часом Гель перерізає цілий загін Сасаморі, про що він і доповідає Марі. Мара, в свою чергу, дає їй причухана, на що Гель випалює, що була недостатня візуальна ідентифікація. І це помилка, і вообще вона машина, що ви доїбались. Логічно. Після чергової порції NPC Гель дістається до штаб-квартири альпіністів. Там вона знаходить катану і за мить виявляє її власника, загорнутого в пакет. Просканувавши його, вона розуміє, що це саме примара, але цікаво інше. На запит Мари Гель відповідає, що у штабі нікого і нічого немає.
Оце так так. Залишивши катану власнику, вона виходить на той самий балкон, з якого починає Джек у оригіналі. Далі ми чуємо розмову Конора з Зої, у якій остання повідомляє, що вона забрала Сола та рушає в сторону Голема, але бідкається, що Джека довелося лишити. Конор заспокоює її та просить підключити до систем оповіщення усіх секторів. Зої, звісно, в шоці від таких пропозицій, але вона гарно впоралася зі своєю задачею, і Конор проводить свій потужний спіч для потужного повстання. І це, власне, потужно спрацювало. Ліпше, ніж очікувалося. Навіть сам Сасаморі одразу доповів, що опір набирає неабияких обертів. Та що там, навіть уже Зої була готова іти бити пики клятим ключам, але не забуваємо, що Конор дуже хитродупий. І каже Зої, щоб та трошки заспокоїлась. Chill, girl, вони тут радше провідники повстання, а не прямі учасники, тож і сенсу помирати на вулицях немає. Зої, звісно, похусосила його трохи, але той влучно відповідає, що зараз варто рухати булками до Голема, ненавидіти вона зможе його і потім. До речі, зацініть баг. Я так весь рівень пройшов, правда, не зміг потрапити в ліфт. Може, хтось із вас багоюзерів і зміг, напишіть в коменти. Зараз на зв'язок виходить Сасаморі, і він доповідає Марі, що його люди знайшли головний блок кіберпустки. Він пропонує, щоб Гель першою спробувала взаємодіяти з ним, проте Мара навідріз відмовляється, кажучи, що кіборша скоро зійде зі сцени. Напруга між Марою та Гель відчутно наростає. Після бою Гель вчергове просить дозвіл на вимкнення обмежувального модуля, на що Мара просить не виводити її. Адже Гель існує виключно через потребу, а не необхідність. І як тільки Мара побачить в ній загрозу, то одразу знищить її. Але наша Гель влучно зауважує те, що Мара їй нахабно заливає, адже Мара потребує Гель, і поки Гель вбиває всіх ворогів Мари, вона дозволятиме робити Гель так, як захоче вона. Але Мара бере її на понт, щось типу, ну а ти попробуй. І вона спробує. Але не зараз. Це вже майже фінал гри, але перед ним я хочу вам дещо розповісти. У цій грі присутні колектиблси. Вони можуть бути як у вигляді скінів на зброю, так просто якимись артефактами з минулого. Але є і секретні записи. І ці записи трохи доповнюють лорну частину гри. Всього їх 8, і я коротенько пройдуся по кожному. Вони, до речі, майже всі дуже цікаві, але останній прям шик.
У першому записі ми чуємо, як таємничий змовник незадоволений архітектором, а саме його методами управління вежею, та хоче, щоб його хтось зупинив і все виправив. Судячи з того, якої він думки про жителів міста, він явно з нижнього району. До речі, звернувся він не з пустими руками. Саме цей чоловік створив пульт, який здатен вимикати примар, і вже навіть встиг його випробувати. У наступному записі ми чуємо, як сам Адам, ака архітектор, просить вибачення у Мари. Із контексту зрозуміло, що він або намагався, або вже відсканував її мозок. По його словах, це було зроблено для того, щоб і після смерті бути разом. Певно, ця подія і стала останнім кроком до перевороту. У третьому повідомленні немає прямо чогось цікавого, там Сасаморі доповідає, що план операції Прірва вже готовий, і нижній район за 2-3 дня, і бла-бла-бла. Четвертий вже цікавіше. Виявляється, Бакунін був відповідальний за операції по виявленню та знешкодженню блоків кіберпустки. Під час одного з рейдів ключі почали жалітися на те, що вони чують голос архітектора через імпланти, а у найменш везучих відбулися поломки чіпів з дуже серйозними або летальними наслідками. А модель Гель, яка була присутня на операції, не змогла взаємодіяти з кіберпусткою. П'ятий теж не сильно цікавий, у ньому, напевно, якийсь дуже наближений до Мари інженер на ім'я Годж сварить Мару за те, що вона не дає достатньо ресурсів на підтримку єдиного працюючого реактора і називає її людей дармоїдами і так далі. Шостий запис. Помічниця Мари Кіра незадоволена експериментами над людьми. Саме кінцевим результатом. Піддослідні не вивозять, а ті одиниці, що вивозять всі операції, мало схожі на, так би мовити, врятованих людей. В кінці Кіра задає хороше питання, чи точно вони рятують людство? До речі, цікаво було б почути відповідь Мари. У восьмому записі все та ж Кіра розповідає, що у Мари, ой, в Хель, <laughs> а може і в них вдвох, проблеми з гнівом. Власне, про що я і розповідав на початку відео. Проте тут є одна деталь. Машин мало бути 12. 12, Карл! І дякувати Богу, що вони чи не змогли, чи не встигли зробити стільки, бо вежі точно була б срака. Ви, певно, помітили, що я пропустив сьомий запис, так би мовити, залишив найсмачніше на кінець. В записі йдеться про Конора, який записується у інформатори до ключниці. Охреніти, правда?
Ну, це принаймні пояснює його дивну поведінку першу половину гри. А судячи по другій половині, Мару він також зрадив, тому я навіть хз як до цього ставитись. Окей, з колектиблсами закінчили, сподіваюсь, вам сподобалося, але у нас ще попереду фінал. Тим часом Гель прямує за повстанцями. Конор виходить на зв'язок, щоб поцікавитися, як там справи, і Дієго починає бідкатися, що дехто, маючи на увазі Зої, забирав усе найкраще обладнання, яке вони знаходили, на Джека. Від цього у Зої підгорає і починається невеличка перепалка між двома колегами, і закінчується лише тоді, коли Гель їх наздоганяє. Тут, до речі, ми вперше можемо, хоч і здалеку, але побачити Зої. Ось вона, ручкою махає. Певно, дуже рада. Вітається з нами. А ось, до речі, і сам Дієго зі своєю іграшкою. Як ви вже зрозуміли, починається boss fight, і я його можу чудово описати одним словом. Духота! Boss fight довгий, нецікавий, але напруження тримає, особливо коли траєш його без смертей. До речі, у мене так і не вийшло, завжди є хоч одна смерть. Перші дві фази боса подібні. Ми чекаємо, поки на його платформі пропаде струм, одночасно ухиляючись від снарядів та лазерів. Потрапивши до нього на платформу, байтим дурня на удар ногою та набиваємо лють з балона на іншій нозі і скидаємо на нього оцю величезну і тяжелезну фіговину. Але під час третьої спроби дурнем виявилася Гель, бо вже Дієго скидає бочку їй на макітру. Провалившись на нижню частину арени, Гель знову звертається до Мари з проханням вимкнути обмежувальний модуль, адже з ним у неї немає шансів. І Мара врешті дає дозвіл. У Гель тепер просто шалена регенерація люті, і проти такого монстра у Дієго просто немає шансів. В цьому моменті дійсно за нього стало трохи сумно, тому що голем дійсно непогана штука, і якби Гель не використала чити, то він би її розніс. Але що ж уже поробиш, Гель виводить машину з ладу та демонструє майстерність володіння катаною, перерізаючи Дієго навпіл у кабіні, не торкнувшися самої кабіни. Not bad. Після перемоги Гель починає свій hate speech щодо Мари, але неочікувано Гель пронизує клинок іншої Гель. Маріонетка намагається відтяти голову нашій героїні, проте вона виривається та... Після цього ми чуємо голос архітектора. Джек прокинувся.
You're alive.
А якщо ви дивилися моє відео про першу частину, то вже знаєте, що буде далі. Спочатку я хочу подякувати усім пупсикам, які підтримують мій канал активом, і особлива подяка донаторам.
Дійсно, щиро дякую вам. Так ось, щоб не затягувати, гра мені сподобалася. Це чудове доповнення, яке трохи більше наповнює доволі цікавий всесвіт Ghostrunner деталями та контекстом. Ігролад не відходить далеко від першої частини, доповнюючи боївку новими фішками. Але боси тут, звісно, ну, такі собі. Музика в грі на рівні, вона прекрасно пасує до сетінгу кіберпанку і разом з картинкою створює дуже густу, так би мовити, атмосферу кіберпанку. Гра клас, якщо не грали, раджу пограти. А ще раджу поставити лайк, написати комент і по можливості після того, як задонатили пану Стерненку, задонатити мені на розвиток каналу. Усім подякував за перегляд і не прощаюсь.